З нами будь-яку проблему можна вирішити швидше. Це програма «Самопоміч». Вітаю вас! Сьогодні у програмі на допомогу дітям львів'ян запрошують на благодійну виставку «Продаж». Справа дзвінка. Як один телефонний виклик може вирішити комунальні проблеми. Крок назустріч успіху. Програма стажування самопомочі відкрила молоді львівські таланти. Чужих дітей не буває. Під таким гаслом у Львові відбудеться благодійна виставка-продаж виробів ручної роботи. Кожен з нас може зробити маленький внесок у життя дітей-сиріт. А як це зробити, дізнайтеся далі.
Ці маленькі усміхнені сонечка є вихованцями дитячого будинку. Без мами і тата тут проживає 60 дітей віком від 2 до 6 років. З різних причин вони не знають, що таке справжня сім'я. Попри таку долю, в їх очах багато любові та тепла.
Я саме більше люблю бавитись, читати, малювати, танцювати, співати, віршики розказувати. Щоб та мова гомоніла вільно в хаті, в церкві, в школі. Дай діждати пашанівку рідного святого слова, щоб цвіла на славу Божу наша українська мова.
Але світ не без добрих людей. Все частіше в інтернати навідуються волонтери, які хочуть поділитися з дітками своїми знаннями. Галина разом з ініціативною групою «Чужих дітей не буває» відвідують дітей-сиріт та навчають їх рукоділлю.
Я взагалі займаюся рукоділлям дуже давно, і в мене є племінники, там родичі. Мені дуже подобається з дітьми працювати. І от моя подруга, яка зі мною теж ходить, вона колись подала таку ідею, каже: а ти б не хотіла займатися з дітьми в інтернатах? Я кажу, та, в інтернатах було б дуже добре, от, щоб, власне, навчити когось тому, що вмію я, і тим більше, хто їх навчить. Дуже вдячна всім моїм колегам, майстриням, львівським, тернопільським, інших областей, які підтримали мене, як, скажімо так, і коштами, і своєю працею.
Згодом виникла ідея організувати благодійну виставку-продаж виготовлених виробів власними руками, а на вилучені кошти закупити матеріал, інструменти та найнеобхідніше.
Ми проводимо вже цілий рік заняття постійно, 4 заняття в тиждень у нас виходить. І відповідно, що потрібні кошти завжди для матеріалів, для інструментів, на солодощі діткам, на такі якісь різні їхні потреби. Тому ми проводимо таку виставку і запрошуємо всіх приєднатися, долучитись до нашої акції, підтримати от нашу таку ініціативу і допомогти дітям.
Рано ранесенько стану, як ніколи, Сонячні зайчики сяють у весні, як мені весело, що йду до школи і співаю радісні пісні.
Подумайте, от скільки часу в тиждень ви витрачаєте і на що ви його витрачаєте. 2 години в тиждень, які ви подаруєте цим діткам, це буде час, я думаю, за який ви ніколи в житті не пожалієте, і діти обдарують вас своїм сміхом, радістю, теплом.
Не будьте байдужими та долучіться до благодійної виставки, яка відбудеться з 29 серпня по 1 вересня. Деталі на екрані.
Життя закони істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла.
Сотні львів'ян зверталися на гарячу лінію самопомочі і одразу отримали кваліфіковану допомогу. Але насправді усе не так просто, адже дзвінок – це лише початок великої справи. Як усе відбувається, дивіться у сюжеті. Львів – велике місто з майже мільйонним населенням. Щодня у його мешканців виникають різні проблеми чи запитання, які потребують негайної кваліфікованої допомоги. Тому ми поцікавилися у львів'ян, куди вони звертаються в екстрених ситуаціях.
На гарячу лінію ото в міську раду на рахунок електроенергії звертаюся.
І були якісь позитивні?
Завжди позитивні.
Я до жінки дзвоню, вона все рішає без проблем.
Взагалі я не в курсі, вибачте.
Ну, ЖЕК, напевно, ні, бо ЖЕК нічим не допоможе, <laughs> ніякі комунальні. ЖЕКом то є завжди проблема. Ну, десь, напевно, в міську раду десь треба писати, може, в Самопоміч.
Якщо вам терміново знадобилася допомога у вирішенні юридичних, соціальних чи інших питань, не зволікайте, телефонуйте на гарячу лінію самопомочі 297 1000.
Самопоміч може допомогти.
Щодня оператори гарячої лінії приймають не менше 20 дзвінків львів'ян, детально вивчають їх проблеми та оперативно надають потрібні консультації.
Ми намагаємося допомогти, намагаємося вирішити в телефонному режимі ці всі їхні питання. Якщо це не вдається, то ми залучаємо і медіа, наших репортерів, робимо виїзди за вказаною адресою.
Якщо цього замало, то питання піднімають на апаратній нараді у Львівській міській раді. Під таким тиском комунальні служби не мають іншого виходу, окрім негайного усунення проблем мешканців. Відтак і комунальники працюють, і люди залишаються задоволені.
В більшості вони вирішуються на користь мешканців, і це тішить. Потім отримуєш, так би мовити, моральне задоволення від того, що люди віддзвонюються, дякують, ось, і готові далі з нами якби працювати.
Окрім юридичних консультацій, за телефоном 297 тисяча підкажуть адреси соціальних установ, дитячих гуртків і найближчих додому спортивних секцій.
Я вирішила дізнатися, які секції є в нашому місті волейбольні поблизу мого району, тому я зателефонувала на соціальну лінію самопомочі, мені порадила подруга так зробити, тому що вона раніше так робила. І от я дуже задоволена, тому що мені надали інформацію про всі секції, які є у моєму районі, і тепер я можу туди ходити і займатися.
Досвід сотень львів'ян показує, що гаряча лінія самопомочі – це універсальний довідник та юридичний порадник міста. Консультації за телефоном 297 тисяча можна отримати у будні з 9 до 18 години. Шукаєте роботу, але без досвіду усі двері закриті? Самопоміч має вирішення цієї проблеми – програми професійних стажувань для студентів.
Щороку львівські виші випускають більше 10 тисяч спеціалістів, які прагнуть отримати хорошу роботу. Без практичних навичок та досвіду більшість з них опускає руки, адже в усіх вакансіях обов'язкова вимога – досвід роботи.
В Україні побутує така практика, коли на роботу влаштовуються за хабарі або по домовленостях, або хтось когось попросив. Ми в самопомочі такої практики не маємо, і ми вибираємо кращих з кращих людей, які проходять стажування. Навіть ті люди, які не залишаються на роботу, виходять з самопомочі з великим багажем знань і досвіду. Бо університет – це одна справа, а те, що ти в практичному житті попробуєш, зробиш якийсь проект, проведеш якийсь захід – це зовсім інша річ.
Все частіше студенти під час навчання намагаються спланувати час так, аби набратися досвіду та спробувати себе у різних напрямках. Кажуть, так найлегше віднайти своє покликання.
Дізналась про самопоміч випадково із соціальної мережі. Заповнила анкету, навіть не думала, що мені зателефонують, але так сталося, що зателефонували, і вже прийшла і вже як більше місяця стажуюся. Тоді якраз було кінець навчання і не було, чесно кажучи, чим себе зайняти. От вирішила спробувати щось нове і, в принципі, мені це дуже сподобалось, результат цього.
Я розвиваю себе як особистість, як професіонал, як творча особистість також. Тут є можливість навчитися праці в команді, навчитися створювати різноманітні проекти, організовувати свята і події, форуми і для діток, молоді і для старших людей. Для мене мета в житті – це і допомагати всім, хто цього потребує. І не знаю, чи поможу всім, але тим, хто в житті допоможу, я буду вважати, що це частка мене взяла участь у їхньому житті.
Громадське об'єднання «Самопоміч» іде на зустріч студентам. Тут вони отримують унікальну можливість здобути досвід та реалізувати свої амбіції у різних сферах діяльності – від юриспруденції до журналістики.
Стажування вже триває як 4 роки для юристів. Це найбільш популярне місце для стажування після судів, прокуратури, міської ради, тому що ми надаємо практичні знання, а не тільки теоретичні. Це є доступ студента до практичної сторони.
Брала Самопоміч, тому що тут дійсно є активна робота, хороший колектив, І люди справді щось роблять, кожен день працюють і досягають своїх результатів на високому рівні. Саме тому я тут, і я думаю, що тут залишаються люди, які справді цього хочуть. Власне, стажування для того і є, щоб людина зрозуміла, наскільки їй це підходить.
Анастасія – вчитель англійської мови. Своїми знаннями педагог ділиться з дітьми, які цього потребують. Зараз вона стажер соціального відділу та з нетерпінням очікує початку навчального року, щоб продовжити навчати діток.
Ми дізналися з другом про проект «Соціальне репетиторство», і я вирішила підписатися. В результаті я вела соціальну англійську для дітей з малозабезпечених сімей. Для мене це практика дуже значна, оскільки я за професією, за дипломом вчитель англійської мови.
Кожна людина повинна вибрати, якою дорогою їй йти до своєї мрії, адже від нас самих залежить, яким буде наше майбутнє.
Я прийшла в Самопоміч, коли мені було 17 років, і я була волонтером. Я допомагала складати таблички, моніторинг робила, приймала телефонні дзвінки і допомагала юристам на прийомі громадян. Вже пізніше мені доручали писати статті, вже ще пізніше це була розробка цілої газети «Самопоміч». Але я сама пройшла цей шлях, і я пам'ятаю, коли вкладений час дуже був цінним для мене. Я знала, що це я вкладаю, що я будую свою дорогу, що мені не мама, не тато дзвонить, домовляється за роботу, а я сама будую свою дорогу, і я намагаюся, щоб всі люди, які є в Самопомочі, йшли тим самим шляхом.
Якщо ви бажаєте приєднатися до команди стажерів самопомочі та спробувати реалізувати себе, заходьте на наш сайт самопоміч.орг та заповнюйте анкету.
Готуйте кімоно. З понеділка львів'ян запрошують на татамі. Тижні доступного спорту «Самопоміч» і відкривають двері усіх секцій дзюдо.
Дзюдо в перекладі з японської – це шлях м'якої, беззбройної боротьби. Мистецтво нападати та оборонятись через наполегливі тренування, загартування та силу волі. З 27 серпня в рамках проекту «Тиждень доступного спорту», який спільно реалізують «Самопоміч» та Львівські спортивні федерації, кожен зможе на собі відчути силу дзюдо. Безкоштовні заняття, майстер-класи спортсменів та справжній дух Японії. Достатньо тільки знайти зручний час, секцію поблизу дому і, що найголовніше, мати бажання. Більш детальну інформацію про тиждень дзюдо можна дізнатися у консультантів гарячої лінії самопомочі 297 тисяча.
Тиждень передбачає низку різних заходів. Це інформаційні заходи, інформаційні події. Це, крім того, і можливість відвідати ті осередки, ті заклади, які функціонують, які готові прийняти охочих познайомитися з дзюдо і зараз, і на майбутнє. Крім того, ми плануємо також і проведення вуличних заходів, коли просто львів'яни, просто неба зможуть побачити, приєднатися зрештою до формату майстер-клас, спробувати просто себе там стати на татамі і попробувати себе в якості спортсмена-дзюдоїста.
З 12 вересня відкривається новий сезон молодіжного центру самопомочі, який буде не тільки розвитковим, але й спортивним. Окрім звичних щотижневих тренінгів, учасники зможуть спробувати свої сили у майстер-класах з різних видів спорту. Також організатори обіцяють створити раду молодіжного центру, яка матиме вплив на його роботу, а також генеруватиме ідеї цікавих проєктів, які власноруч будуть реалізовувати учасники молодіжного центру.
Запрошуємо молодих активних людей, які мають чітку життєву позицію, які хочуть в тому місці не просто жити, а щось змінювати, впливати на якісь процеси. Тому в першу чергу закликаємо таких людей до нас в молодіжний центр.
У спецвипуску газети «Самопоміч» читайте: «Віднайти українця в собі. Чому після 22 років незалежності у нашій ментальності ще залишилася тінь тоталітаризму? Як її позбутися та піднести Україну на високий європейський рівень, дізнайтеся у топ-темі номеру. З якою метою керівництво країни створює для війська умови жорсткого виживання? Строкова чи контрактна служба, що буде кращим для держави? Відповіді шукайте на третій сторінці газети. Пляшка, яка позбавляє життя. Не за горами той час, коли кількість смертей від алкоголю перевищить смертність від голодомору. Як зупинити сумну тенденцію, читайте у рубриці «Здоров'я». Отримайте спецвипуск найпопулярнішої безкоштовної газети міста у розповсюджувачі в усіх районах Львова. Щоб бути в курсі соціальних подій першими, підписуйтесь на сайт самопоміч.орг. І на сьогодні це все. Вдалого вам тижня, щоденних перемог, а ми з вами побачимось вже наступних вихідних.